З сімнадцятої години ворог застосував тактичну авіацію, здійснивши два заходи в бік міста зі сторони Білгорода. В обох випадках це були Су тридцять чотири в супроводі Су тридцять п'ять. Скинуто мінімум п'ять-шість кабів або фабів. Наразі це досліджується і встановлюється в напрямку міста. З них один долетів до міста і влучив в паркову зону на Північній Салтівці, де зараз ми з вами знаходимося. В місті в результаті влучання пошкоджено декілька багатоповерхівих будівель, які знаходяться поруч з місцем влучання, вибиті вікна, тому можуть бути ще звернення людей з осколковими пораненнями, тобто кількість поранених може зрости, як показує це практика. Наразі поліція виставляє криміналістичну лабораторію, як завжди, виставляємо, розгортаємо гру, роботу слідчого управління прямо на місці. Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків до того моменту, поки комунальні служби не заб'ють Д С П, вікна і двері в них, щоб уникнути фактів мародерства.